Друзья, всім привіт! Радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. Ой, і сьогодні ми на моєму городі з моїми прекрасними хризантемами. Просто погляньте, як вони гарно всі цвітуть. Дивіться. Рожеві ці просто бомба. От вони такими гілками ростуть. Жовті. Кирпічні такі теж вже буквально ще 2 дні вже так гарно будуть цвісти. Тут їх більше. Жовті ще трошечки вже теж позацвітають гарно. Я дивився недавно своє старе відео, там, де цим кустикам буквально один рік. Їм уже два. Там, де їм один рік, вони настільки маленькі, словами не передати. Ну, от воно тут падає, неможливо ніяк підв'язати. Ну, шикарно, все на букети якраз на зріз. Уже з завтрашнього дня, то есть сьогодні ввечері, вже буду першу партію якусь зрізати. Яку ще точно не знаємо. Будемо зрізати ті, які гарно цвітуть. Ну, жовті такі звичайні. Їх не дуже люблю, їх хочу продати з корнем. Оці гарні, бо ці мають гарне довге видовжене стебло, рівнесеньке, бачите? Тобто їх можна в букет. А ці, вони якісь такі покручені, з ними тяжко працювати. Ну, у них зато більша квітка. Набагато більша, пишніша, а у цих така більш компактніша. Оці дуже гарні. Боже, ще треба ці цибулини гладіолусів забрати. Оці дуже гарні, великі. Тут буде собі що розмножити. Ой. Так. Так. Ось ці взагалі прекрасно зацвіли. Ну, теж підуть на зріз. Уже сьогодні навіть. Оці класні теж вже підуть сьогодні на зріз. І ось ті підуть, скоріш за все, на зріз білі. Оці і ті. Я там так шмарив свою мотигу. Ну, ці теж білі такі гарні. Оці мені дуже подобаються. З ними не дуже добре працювати, бо бачите, вони одна квітка вище, друга нижче. Оці мені мультифлора нравляться. Ну, ця мультифлора якась видовжена. Із-за того, що вона росте близько один біля одного і її придавлює велика хризантема. Ну, це буде понесено на цвинтарі нам. Ці і ще тут я маю отакі бордові. Три розові і один бордовий.
Ну, ці прекрасні, ці просто прекрасні. Ці також я обожнюю такі хризантеми. Бордові в цьому році хворі. Я їх навіть не показую вам. Тут неможливо пройти. Тут просто неможливо пройти. І знову ці жовті тут, а я не знаю, звідки вони в мене появилися, цей сорт жахливий. З ним взагалі не добре працювати. Ну, ці упали, я й викопаю оцю одну гілочку. Вона буде винесена з корнем. Я не знаю, як її направити сюди, її так шмарю. Ці шкода, ці похворіли і все, їм хана. Ці бордові, хочу собі більше їх розмножити. З ними також не дуже добре працювати, але вони дуже гарні, у них дуже квітка велика, їх багато на букет не потрібно. Дивіться, який куст. Просто це було посаджено, ну буквально ось стільки. Ось стільки от було посаджено, а наросло, дивіться, скільки за один сезон. Ну, це тут окремо, бачите, це окремий куст, це теж тут отакі. Ну, а ці теж були посаджені небагато і вони наросли. Тільки той я доста багато посадив, я його сильно не розсаджував. Та й він такий вирос гарний. Ну от так от, ребята, коротше, така красота у нас. Люди вже йдуть, озираються, дивляться, як у мене тут гарно. Ці мені дуже бордовчики подобаються. Я собі їх хочу дуже багато насадити. Ну, перший рік куст не буде настільки великий. Цим кустам уже 3 роки чи 2, 2,5, до 3 років їм уже. Ну, тут з одного цього буде лише 5 букетів, з цього білого. Тут десь 4, і там десь 3. І тут десь 3. То вже рахуйте, більше 10 букетів буде. Оці мені дуже подобаються. Це я недавно придбав, вони теж похворіли. Ну, будуть на другий рік. От тут у мене є, ось тут. А тут взагалі Бог зна щось робить, воно все покривлене, попадало, я не підв'язував. Ось ці дуже гарні жовті. І от іще ці білі. Бачите? От вони ще. Це такі кирпічного кольору дуже гарні. Ну, вони посаджені літом, зато вони такі хворобливі. Ну, будуть на другий рік, будуть гарні, цікаві такі. Ну, отак от, коротше. Все, вже почався сезон зрізу. І вже цієї красоти скоро не буде. Шкода, звісно, але для того воно і садиться, щоб можна було щось заробити на них. Помилуватися красотою, а й також заробити. Бляха-муха, як воно паде все. Як воно все падає. Не буду рушити, вже сьогодні зріжемо це. Добре, ребята, все. Всім пока, гарного вам перегляду. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока.